То я купив собі тюки, загрузив машину передню сідушку ось сюди і хотів їхати. Дивлюся, гадюка мені над головою. Ну що, її зажало. Коли трактор тюкував, він її зажав от в тому місці шнурком. Сіно зажав. Ну і що, її треба виручати тепер? Бідного вужика. Ну що, давай будемо тебе витягувати, вужику. Я тебе боюся, брате. Шипиш? Чого ти шипиш? А? Давай я тебе витягну звідси, давай. Є. Є вужик. Так. Тепер давай ми тебе будемо витягувати звідси. Давай. Ти не рухайся. Так.